Діти, сьогодні ми з вами помандруємо в казку, в нову казку Колобка. Але спочатку давайте ми з вами згадаємо, Катрусь, як вона починалася? Давайте згадаємо цю казочку. Що там робили, скажіть мені?
Месили тесто.
Так, давайте ми з вами теж помісимо тісто. Давайте будемо вимішувати тісто. Помісили, помісили, ось так, потовкли його добре кулачками. Добре. Потім що будемо робити?
Лепи.
Ліпити. Зліпили колобка, зліпили.
А потом печку.
Так, і в піч його поклали. А тепер зараз закройте оченята і порахуйте до 5. Давайте будемо рахувати до 5. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 5, 6, 7.
От і спікся наш колобок. Погляньте, який гарнесенький. Який гарнесенький, гляньте, який. Гарний колобочок? Гарний. Діти, сьогодні, зараз ми з вами з колобочком до лісу.
Я не довольна.
Повернулися один за одним, поверніться. І пішли. Ну все. Діти, погляньте, наша лисичка дуже засмучена. У неї розсипалися всі літери. І треба їх скласти. Давайте ми допоможемо їй. Давайте спочатку зробимо літеру А. Давайте зробимо з паличок літеру А. Зроби з паличок літеру А. Так. Добре, молодці.
Я все.
А ну, а лисичка подивиться, чи правильно ви все зробили? Так, молодці. Добра літера получилася. А тепер давайте зробимо літеру И. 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 Паличка посередині. И. Так, Саша молодець. И. Давай допоможу. Ось так. Ось така гарна яка, бачиш? Так. А ну, давайте подивимося, лисичка зараз подивиться. Чи правильно ви все зробили? Так, молодці. Нікіта, трошки ось так її. Ось так, добре. Молодці.
Вот так смотри, Никита.
Ой, яка гарна літера И. А тепер давайте зробимо літеру У. Зробіть літеру У. Так, Саша молодець, вже справився з завданням. Так.
Я все.
Стань ровно.
Уже все.
Так, молодці. Катрусь, а що у тебе там зламалося все? Так, молодці, зробили. Умнічки. Молодці. Так, а що тут? Зараз у нас нове завдання. Треба знайти на картинках звук букви А. Спочатку букву А знайдіть, виріжте і наклейте її на кольоровий папір.
Знайдіть букву А. Саша.
Мы вот тут один.
Ти спочатку знайди. Так, правильно. Да, виріж і вирізай її. Букву А знайди, виріжи її і наклей на.
Она так не вырезает.
Ось так. Вирізай знизу. Отак. Вирізай знизу. Добре, знаходь. Ми з вами зустріли зайчика, а в нього таке завдання. Перед вами лежать крижинки. Треба на кожну крижинку посадити пінгвінчика. Але такого, щоб йому підходила крижинка. Який склад на крижинці, такий повинен бути і на пінгвінчику. Знайдіть, будь ласка, свого пінгвінчика і посадіть його на крижинку. Сашенька, прочитай, що у тебе написано.
На.
На! Правильно, Катюша, прочитай, що у тебе написано. Давай голосно. Мо.
Во.
Го.
Го.
Так. Ні. Артемка, прочитай, що у тебе написано.
Святик.
Артемка, прочитай, що у тебе написано.
К.
К. Дітки, а давайте ми зараз допоможемо нашому ведмедику зібрати сунички в кошики. Але будьте уважні, на кожному кошику написано звук. Треба знайти такі самі сунички. Давайте, позбирайте, а ми з ведмедиком поглянемо. Так, молодці. Так, і кладіть в кошик.
У.
Кладіть в кошик.
По два.
Всі зібрали? А он ще
Кого?
суничка лежить. Хтось
Никита!
Так,
Никит, ты забыл свою клубнику.
так, Нікіта, давай, Микита, я допоможу.
Вот.
Нікіта, що ж ти суничку викинув свою? Давай ще одну клади. Так, зібрали?
Да.
А ну, давайте я подивлюся, станьте всі в коло. Катюш, все, вставай сюди. Так, а ну давайте подивимось. Молодці, а зараз погляньте на свої кошики і давайте ми заспіваємо пісеньку.
У.
Підожди, підожди. Давай, Саша, заспівай свою пісеньку.
Ю.
Ю. Заспівай, Саш, свою пісеньку.
У.
У, молодець. Артемка.
Я.
Я молодець. Голосно заспівай, Саша.
О.
Молодець.
М.
Так, а ну подивись уважно, що ж там за буква, за звук у нас такий?
М.
Ну, голосно, давай. І. Кажи, Соня.
И.
Так.
А.
А ну давай подивлюся.
А.
Е. Голосно скажи. Е. Молодець. А ти, Нікіта, який у тебе там звук? Громко.
А.
Хорошо. Так, Катюша.
И.
Молодець. Допомогли ми з вами ведмедику зібрати його сунички. Молодці.